Всем привет, с вами Рокси, и мы сегодня собрались поиграть в такую игру, как Танки онлайн. Ну что, поехали? Сейчас выйду. И сейчас будем тут того выстреливать их. О, во-во-во, надо натягти. О, все, перша ціль. Уничтожив. Так, перебираємося трошки. Хто? А, це наші. Надіюсь, тут вийде в кого-то попасти. Да, никого я тут не вижу. А, як? Звідки? Ой, оце не везе сьогодні. О, наш фраг стирили. Як так вийшло? Так. О, отбились. Так, а я поки. Ні, я його не вб'ю. Але можна постаратися. Він занадто сильний. Я в нього попав з максималки. Але не вийшло. Він там все одно. Його зараз хтось доб'є, але все одно підбасться. А, кстати, не питайте, чого в мене таке маленьке звання, тому що я собираюся грати з великими званками і з малими. Кстати, на мої странички я оставлю в описании. Ні, ну, конечно, пароль не буду казати. Конечно, пароль не буду казати, але. Ну, щоб ви мене знайшли. Щоб як зі мною поіграти, в друзья добавили. Так, попав, попав. Ай, маленький урон дамаг. Пумсь. Його доб'ють сейчас. Давай. Блін. Ура, добили. О, ще один. Огнемет. Та ну. Та ну, та ну. О, уничтожили. Фу, як це важко. Просто. Да, в мене тут того поки це. Поки я камеру настраював, то в мене трохи рейтинг уйшов.
О, ого. Так, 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 так. Пумсь, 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 пумсь. Так, все ж. О, його вже вбили. Але так хп. А. Ай-яй-яй, хто по мені попав? Мало хп, мало хп. Синя стрілочка — це скільки в мене здоров'я, а жовта стрілочка — це мої патрони. Ця гра дуже давно випустилась, але її не треба качати, це онлайн гра. Вводите просто в своєму гуглі чи в чому опері. Я через оперу граю, нормально йде. Тільки в мене недавно був Windows 7, і він не тягнув цю ігру, а ось Windows 10 потягнув. Я не знаю, з чим це зв'язано. Але Windows 10 не тягне ігру Агаріо. А я її люблю. Ей, що це? А, це баг. Пемс. Так, все. Разрешить. Все. Це був глюк такий. Він часто в мене тут. Не знаю би. Так, стріляємо. Ура, вбили. Ще один. Стріляємо. Ай, як? Хто і звідки? На. В нього мало хп, в нього мало хп. Злив. А, як я не попав? Ну, на, злив. А, мало хп, мало хп. А оце нижнє табло тут того, це скільки. Коли ти виповняєш ежедневні завдання, які тобі дають, то вони тобі даються. Тоді кристали, всяке таке дається. О, ні, не попав. Та ну, чо по мені так палять? Не знаю, я. Кстати, це мій друг. Ми без скайпа поки граємо. Ні, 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 блін. Я хотів флаг вернуть, за це дається куча опыта. Навірно, ця серія буде називатися "Невезучий день". О, ролик іде 5 минут. Ні, ще буде. Ще десь до 20 минут буде воно. А може таке бути, що обірветься ролик. Не переживайте, це за того, що в мене пам'ять на телефоні закінчиться. Я з телефона, кстати, знімаю. Того й погано таке качество.
Автофокус. Ось тут його постійно рухається і автофокус погано работає. Попробуємо вицелити. Попробуємо, попробуємо, попробуємо. Ось зараз у цього. Кришка є. Не-не-не, он прихилялся. Чуваки, чуваки, рятуйте ж флаг. Ура, сейчас верну флаг. Уи! Верну флаг. О, повезло. Так, так, так. Ну, ой-ой-ой-ой-ой. А, вбили. З рикошета. Рикошет від стіну рикошечує та й. Чим більше, чим від більших, більше раз він від стіну летів один шарик, то тим більший урон. І це не круто. Пунс. Попав. <laughs> Я от другу стрельну так і попав. Ой, його вбив. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Вих. Блін. Я трохи не встиг, він швидше стрельнув. Ай, не везе. О, тайний ходик. Попав. Засечка. Убили. Кстати, за того, що я його покалічив, а добив якийсь інший, то мені опыт дається. Я один раз буду з великої званки грати, другий раз з маленької. Це з маленької. Пумс, пумс. З великої в мене трохи більше накачки. Вже оружку поміняти, бо шафт о, він малий урон без прицелки на цілі. І дуже великий з прицелкою. А, його вбили. Стоп. Пашки. Ну, трохи отак зробити. Вибачте. Я раджу цю ігру, вона дуже крута. Ссылка, як знайти мене в цій грі, я оставлю в описанні. А, це було больно. У нього мало хп, того він втік. Я по ньому два рази пульнув. О, ні, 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 ні. Ну, конечно, в мене мало хп було, <laughs> то, конечно, з одної пульки. Я з ним не дружу. Не дружу. Дружбан, ти завис? Ладно, поїхали.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, попав, убив. Ой, в мене тут. О, ні, дотаскай флаг! Флаг. Тоді більше є фонд битви, там в краю написано, який у нас фонд битви. Вам може трохи розмазано, ну ж вибачайте. Ой, звідки? Він що там в кустах сидів? Кусторилий. Не дружу. Нубу, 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 нубу. Нубака. Ой. Сейчас буде. Звідки? Хто? Як? Та ну це не міг мене той Смокі вбити. Той. Да, походу Смокі. Да, Смокі. Він же ж помалу урон наносить. Я дивився, він мені взагалі не проносив урон почти. Може, це мене заглючило тоді. Не дружу. О! Напоровся на нож. Ок. А чо так лага? Чо так лага? Сам я б нікого не бив. Вони жердяї були великі, у них багато броні, але вони гораздо медленніші. У мене там огнемет збоку палив. Його там ушатали вже. Не, серйозно, надо, походу, буде оружку менять. Пунч, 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 пунч. Comedy Club. Стреляй. Як? Чи так? Хто його вбив? Де цей пацан, хто його вбив? Ну, я за те нічого не бачу. Я ж казав нічого. О, у нас флаг втащили. Не думайте, я хорошо граю. Тільки з цієї оружки очень погано. Але для Серпухова, для цієї карти, це якраз. Це сама хороша оружка. Дальнього прицела навіть. Це сама дальня, дальня, дальня крутая. О. Все. <laughs> Зблизька вбив.
Пимс, пимс, пимс. Прячемся, прячемся, прячемся. Пумс, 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 пумс. Убью. Пумс. Не. Шопер. Пумс. Убив. Пум, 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 пум. Перевернусь, дружбан. Так. Так, таке, щоб не замічали мене, я не буду приближати. А, я поки на цього дивився, мене цей убив. Фух. О, флаг, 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 флаг. Ви чого не підібрали флаг? Я не встиг. Попав, пацани, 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 пацани. Голд был? Нет. Нет. Не було голда. Голд — це такий золотий ящик випадає, в якому 1000 кристаліків. За яких улучшуєш пушки, купляєш пушки, качаєш цвіта, все таке. Полезна штука кристали. У мене тисячі нема. А, тому що я в візіду вложив. Це вона вміє лічити і дамажить хорошо. Говорю. Ця варта оружка. Пумсь, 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 хоча ні. Я його то не уб'ю, я знаю. У нього мало хп осталось просто. Пум. <laughs> Нечесно, він ото й добив його. Чесно, я фігачив, фігачив, а він так рос. І все, нема танка. Тукс, тукс, тукс. Ні. О, я вбив його. Такий тяжелого танк. Його були, походу, не повні хпшки. Тут можна купити кристали, але це за настоящі гроші. Ну. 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 Ну, ще хпшки осталось. Мало осталось.
Та ну, хватить мене мочить. Кстати, на группу в ВК я оставлю ссылочку. Ссылочка, як всегда, в описании. В тій групі все таке. Ну, коли в мене буде відео, коли я граю. Да. Ссылочку на групу я оставлю. Хто захоче, то і підпишеться. Думаю, цей ролик ще хочу, щоб сьогодні вийшов. Ого, їх скільки там! Не, міняю оружие, все. В гараж. Так, да, щоб остався я в битві і не виходив звідси. Я все, все оце я вложив гроші. Тут міняю. Ну, це крута оружка. Так, і іде превращение. Через 8 секунд, 7-6 я самоуб'юсь. Можно так сказать. Самоуничтожусь. Все. И все. Появлюсь з новою оружкою. Пеймс. Разрешить. І появляюсь з новою оружкою. Ура! Тепер я флудить буду. Ні, не буду флудить, я шуткую. О, чуваки, чуваки, чуваки. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Є. И флаг возвращаем. Легко. Так, сейчас полічим. Так, я задом їду. Це не сама крута ідея. Пунч, пунч, пунч. Ой-ё. Больно, больно, больно. У мене повні здоров'ячко було. Я ніколи не думав, що з мишки грати так удобно. У мене просто ноутбук. Я завжди грав з спеціального поля. А з мишки так удобно. Ой-йо! Мене підселили. Що вона нормально став. Він поки мене не бачить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, щоб я в нього в полі зрения не появився. Надо от. Так. Я в курсі. Я в нього в полі зрения зараз. О, Б.
О, якийсь нуб. Його 6 разів вбили, а він нікого не вбив. Звідки? Може, хтось там міну поставив, ще б сказали. Чо? Ой-ой, а тепер нічого. Так. На мене ніхто. Якого? Він щас мене вб'є. О, промазав. Не-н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 е. Не встиг. А це хоч. Я коли граю на маленьких картах, я займаю призове місце, я вам точно говорю. Ой. Скоро ми закінчувати будемо, дорогі друзі. У мене ще на YouTube це буде 2 часа <laughs> робиться. Ой-ой-ой-ой-ой, хватить. Як він навіть не попав? О, ладно, сейчас доиграем. Поиграем, наверное, 25 минут десь. Загружується у мене буде більше 14.